Сьогодні прибираємо наших бройлерів маленьких і заодно покажу вам, як працює осушувач в гранулах «Чистий птах». Як бачите, в них брудно, але абсолютно сухо. Немає дуже великої вологи. Бачите, сухий послід. І підстилка знизу, вона абсолютно суха. І навіть картон, він сухий, бо осушувач все забрав на себе, всю вологу. Прибрали все брудне, те, що у нас гарне, то ми залишили, і знову засипаємо чистий птах, підсушувач в гранулах. Використовувати можна в присутності курчат, він не містить жодної взагалі ніякої хімії, тому він є абсолютно безпечним. Вони можуть його дзьобати, нічого страшного не буде абсолютно. Засипали і тепер трошки підсипемо тирси. До речі, хто там писав в коментарях в минулому відео, що тирсу не можна стелити курчатам, ну, я про це перший раз чую. Це якби мій вибір, і ми також отримуємо курчат п'ять років, і ви знаєте, не було у нас, дякувати Богу, ніяких неприємностей. З цієї сторони у нас набагато більше бруду, бо тут стоїть водичка, годівничка, вони тут перебувають найчастіше, тому, звісно, і посліду тут набагато більше. Тут також вичищаємо і побачимо, що у нас під підстилкою. От, будь ласка, все сухо. Таким же чином розкатаємо підсушувач. Оці гранулки, вони забирають на себе вологу, потім вони підсихають і знову забирають на себе вологу. Тобто вони працюють дуже довго. Оцю дощечку з-під їжі ми також чистимо. Я навіть вам більше покажу. Я ще можу так от її водичкою намочити. А тепер засипати осушувачем, щоб ви побачили, як воно працює. Дивіться. Ось. Ми це все висипемо. Будь ласка, дошка суха. Все. Настільки він поглинає вологу. Тому, якщо ви отримуєте курчат, не пожалкуйте двісті тридцять чотири гривні. І взагалі забудьте, що таке одноразові пелюшки, що таке змінювати регулярну підстилку. У вас буде завжди сухо, чисто і без неприємного запаху.